Почали застосовувати бронетехніку. Росіяни готуються до просування у бік Сіверська, це є Донеччина. Про це заявив речник одинадцятого армійського корпусу Дмитро Запорожець. Каже, окупанти прагнуть захопити місто. Збільшення ворожих штурмів очікують уже за кілька тижнів.
На прямому зв'язку з нами Андрій ОтчеНаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» е, Нацгвардії. Андрію, вітаємо.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Ну, почнімо, певно, зі збору. Я думаю, що це, це, до речі, перший збір на сьогодні в нашому етері. І це така добра справа для тих, хто провів неспокійну ніч в укриттях, можливо, в Києві. Я завжди про це говорю, але мені видається, що це якраз така конструктивна історія з конвертацією люті, незгоди, злості, конвертацією в підтримку війська. Андрію, на що сьогодні збираємо?
Власне, наразі ми збираємо на антишахедні дрони і на дрони, які зможуть знищувати розвідувальні, в тому числі ем, літаки противника, які, в принципі, коригують обстріли не тільки на прифронтових територіях, а й в глибокому тилу. Відповідно, прошу кожного долучитися до цих зборів, адже по факту такі збори є, ем, на жаль, необхідними для того, щоб ми мали можливість збивати ті шахеди, які сьогодні, в тому числі, і обстріляли е, територію України, які нанесли величезні ураження і ушкодження, перш за все, цивільним, а тиловим містам. Тому дуже прошу долучитися, це буде надзвичайно цінно. А бійці бригади «Рубіж», які відповідають за цей напрямок, більш як впевнений, будуть свою роботу виконувати на відмінно і навіть краще.
Ну, ми коли говоримо про шахеди, ми зазвичай говоримо якраз про тилові міста. А наскільки е, їх активно застосовують саме на фронті?
Абсолютно щоденно. Саме фронтові міста, наприклад, обстрілюються кожного дня. Наприклад, Слов'янськ, Краматорськ, Бідна Дружківка, Костянтинівка тощо. Це міста, які обстрілюються щоденно. Можу назвати десяток, насправді, міст Донбасу, які обстрілюються, при тому теж зовсім нелогічно, адже тут теж живе величезна кількість цивільних. Наприклад, в, там, в самому Слов'янську просто тисячі дітей, насправді, які кожного вечора гуляють по місту, гуляють в парку, відпочивають, а вночі просто ховаються, тому що не зрозуміло, що буде наступної ночі. Прилітає на невелике містечко десять-двадцять шахедів, може там знищувати при тому ем, просто житлові будинки, в яких е, велика кількість цивільних, в тому числі дітей. Для мене це зовсім не зрозуміло. Тому, знову ж таки, закликаю долучатися до цих зборів, бо е, для мене, коли я бачу ці розрухи, коли я бачу місто, яке ще умовно рік назад, е, хоч воно й було недалечко від фронту, тридцять-сорок кілометрів, е, воно не, не обстрілювалося так, як це робиться зараз. Противник просто намагається нанести чим побільше ушкоджень, абсолютно не цілячись, абсолютно нелогічно, просто аби обстріляти, жорстоко, нераціонально і максимально лицемірно.
Ну, поки ми от з вами почали говорити, сімнадцять тисяч гривень задонатили українці, але збір великий на мільйон, тому долучайтесь, будь ласка.
Так.
Тут не треба пояснювати, на що треба збивати шахеди і чому для цього треба дрони. Дрони – це дешевше, ніж якщо це робити ракетами чи іншими способами.
Щодо інших дронів, які росіяни використовують, тут, я думаю, про так звані розвідувальні можна говорити, і так само про F P V, наскільки вони активно на вашому напрямку їх використовують?
Абсолютно постійно. Буває таке, що за добу ми помічаємо близько тридцяти п'яти вильотів різних розвідувальних дронів, саме розвідувальних дронів на нашому напрямку. А про F P V важко говорити, це від ста до ста п'ятдесяти F P V в день, при тому на достатньо невеликий відтінок фронту. Тобто буває таке, що ми бачимо, що F P V противника вилітає просто одна за одною, одна за одною. Але за рахунок систем радіоелектронної боротьби, в тому числі і систем, на які українці збирали і допомагали нам закрити ці питання, дійсно відсотків вісімдесят наразі нашими підрозділами радіоелектронної боротьби виходить знищити, виходить не дати долетіти. Звісно, що є найбільша проблема наразі – це дрони на оптоволокні, які займаються максимально знищенням нашої логістики, але я впевнений, що рано чи пізно ми знайдемо і методи протидії цьому засобу, хоча наразі він достатньо ефективний і протидіяти йому майже неможливо.
А наскільки ефективні сітки? Я бачила матеріали про те, що скандинавські рибалки прямо збирають сітки для того, щоб захистити. Це взагалі працює чи ні? Над трасами захистити логістику?
Це сто відсотків працює через те, що це, якщо, наприклад, дрон на, не на оптоволокні, а на радіозв'язку, це працює через те, що воно як-не-як не дає противнику безпосередньо зайти на удар так, як йому хотілося б. А це за рахунок радіозв'язку йому, йому потрібен постійно гарна картинка для того, щоб гарно прицілитися і уразити той чи, чи інший засіб Сил оборони України. Але за рахунок саме цієї сітки він не може цього зробити, тому що зв'язок пропадає і дрон падає, тому що йому потрібно знайти, перш за все, проліт в цю сітку, а її немає. І дійсно робляться сітки майже на всіх напрямках, робляться достатньо великій кількості щоденно, коли проїжджаючи ближче до лінії бойового зіткнення, ми бачимо, що е, дійсно роблять ці сітки, встановлюють їх, роблять їх достатньо якісно. І якщо ми бачили, що на території Російської Федерації, яка перша застосувала цей метод протидії Б П Л А, їх роблять дуже кустарно, тобто будь-які палки, такі якось воно все неякісно, некрасиво виглядає, то в нас, в принципі, хоч і затягнули з тим відверто, і це потрібно було робити ще раніше, але роблять це достатньо якісно, використовуючи кращі матеріали. Відповідно, воно буде приносити значно більшу користь, що є дуже хорошим аргументом для нас. Щодо дронів на оптоволокні, з цим складніше, тому що воно не потушить зв'язок безпосередньо, і він може на низькій висоті знаходити якісь дірки в цих дрон-сітках, але тим не менше це заставляє його використовувати більше батареї, яка є на дроні, і якщо він не знайде цієї дірки, він просто сяде і розрядиться.
Тому в будь-якому випадку це корисно, це надзвичайно допомагає, і це врятувало вже не одне життя. Я думаю, один раз, можливо, це врятувало і моє життя, бо було таке, що е, швидко їхавши на швидкості більше ста тридцяти — ста п'ятдесяти кілометрів за годину, ми по перехоплювачу бачили, що в нашому напрямку рухається приблизно чотири F P V противника. Але ми швидко в'їхали в напрямку, де були дрон-сітки, і я сподіваюся, що це нас врятувало.
Ем, Чи правильно я розумію, що ось це швидке пересування, швидкість в цілому – це засаднича річ? Тобто саме так і належить пересуватися?
двадцять секунд.
Угу.
Абсолютно так. В нас просто немає можливості їхати повільно через те, що противник може нас побачити і уразити. Ми їздимо з величезною швидкістю, і це, знову ж таки, ще одна небезпека, але е, інших варіантів немає. Ми мусимо швидко рухатися, щоб F P V не встигла в будь-якому разі уразити наш автомобіль.
Понад сімдесят дві тисячі укра... гривень задонатили українці. Спасибі вам за кожен внесок.
Дякую.
Спасибі Андрію Андрійовичу, наш командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Ен Ге У був у нашому ефірі. Далі новини.